Вітаю усіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». Ми говоримо про непереможного гетьмана війська Запорізького, українського полководця, політичного діяча, організатора успішних походів запорізьких козаків проти Кримського ханства, Османської імперії, Московського царства, мецената православних братств Петра Конашевича Сагайдачного. Згадуємо про нього з Іриною Фаріон, народним депутатом України.
Доброго дня.
Пані Ірино, вітаю вас.
Дуже приємно.
Ну і прізвисько Сагайдачний. Цікаво, звідки він отримав. Це якось пов'язано, мабуть, з тим, що він був вправним лучником. Про нього, якщо збереглася, і це правдива інформація, що він міг випустити від 8 до 12 стріл, які летіли іноді за 500 кроків.
Уявляєте, в чому полягає, пані Наталю, парадокс з тими стрілами, про які ви слушно задали? Що стріла спричинилася до смерті Конашевича Сагайдачного, коли він в руку поранений був турецькою стрілою.
І він був поранений в руку.
І так він цієї руки вже не зумів залікувати і відійшов на той світ. На жаль, а може на щастя, не знаю, дуже актуально сьогодні говорити про тих чоловіків, які вміли бути полководцями, які вміли бути гетьманами, так, які вміли бути гетьманами, які вміли перемагати і які вміли влучно стріляти.
Він був геніальним полководцем.
Сагайдак – це, скажімо так, торбинка, в якій вміщалися, ну, не набої, а стріли. Але ще дуже цікаво довідатися, що означає оце Конашевич. Часом пишуть Сагайдачний Конашевич, а насправді Конашевич, батько його називався Конон, це грецьке ім'я, і найцікавіше, що греки самі не знають, що це означає. Бо, наприклад, коли ми говоримо про ваше чарівне ім'я Наталя, то це означає рідна. Так? Коли ми говоримо про грецьке ім'я Ірина, це означає мирна, тиха, спокійна, що зовсім не скажеш про Ірини різноманітних. А тут греки не знають, що це означає Конон. А українці взяли це ім'я, почали його перетравлювати в себе, переробляти і зробили з нього Конаша, Конашевича. І для українця це щось дивне, і українець сприймається часом як прізвище. Це є просто-напросто по батькові. Петро Конашевич Сагайдачний. Народився він...
А яке ж було насправді прізвище його?
Ні, справжній прізвище Сагайдачний.
Сагайдачний все ж таки.
Сагайдачний, так, звичайно, а це є по батькові Конашевич. Просто по батькові, так як Петрівна, Дмитрівна, Іванівна, це Конашевич або...
А вийшло як подвійне прізвище.
А вийшло подвійне прізвище, а в простішому варіанті він би був Кононович, тому що батько називався Конон. Він майже мій земляк, народився побіля Самбора, з Галичини. Як цього чоловіка з Галичини занесло у козацьку Січ, це лише свідчить про одне, що Галичина без великої України жити не може і бути не може. Велика Україна приречена на Галичину, а Галичина на велику Україну.
І, власне, від козака він став гетьманом. Як? І, що саме цікаве, він цю булаву то втрачав, то знову її отримував.
Так. Угу.
Причому він підтверджував її набуття у постійних походах.
Так, абсолютно правильно, у постійних походах, у постійних змаганнях, у постійній війні. Треба згадати його конкурента. Конкурент мав прізвище Бородавка. Тут нема вже жодних проблем з тим прізвищем, правда?
І ми натрапляємо на таку цікаву річ в літописах наших, що бородавці цьому голову Сагайдачний стяв. Ну і, мовляв, казали, який же ж він був жорстокий, що просто стяв йому голову. Але кажуть, що в одному поході цей Яків Бородавка трошки перепив собі, а вони це любили. У таких випадках розправлялися з такими людьми дуже швидко і нещадно. Але якщо ми вже говоримо про Конашевича Сагайдачного як про одну із дуже яскравих постатей свого часу, то мусимо наголосити на трьох напрямах його діяльності. Перший напрям – це людина, яка була дуже серйозно вмонтована у тодішню систему релігійних цінностей. Конашевич у 1606 році, здається, перший раз став гетьманом, так? А що це означає 1606 рік? Це відгомін Люблінської унії Берестейської. А Берестейська унія 1596 рік. Так от Сагайдачний належав до тих представників, які категорично не прийняли унію. Сьогодні з висоти третього тисячоліття ми можемо сказати, що був це абсолютно позитивний факт нашої історії. Це називалася вестернізація української культури. Українців треба було розвернути кардинально на захід. Значна частина українців тоді цього не усвідомлювала і куди повернулася? І повернулася на схід. І опинилася у полоні, врешті-решт, московського православ'я.
Ну, Сагайдачного називають поборником православ'я, який все життя послідовно обстоював права і інтереси своєї церкви.
Так, абсолютно правильно.
І що саме цікаве, в Києві, будучи гетьманом, він зустрічав Єрусалимського патріарха, попросивши в нього від імені всього війська Запорізького відпущення гріхів за пролиття крові під час московського походу. Ми ще будемо про нього згадувати.
Обов'язково.
І Теофан III, патріарх, так, власне, оцінював участь гетьмана Петра Сагайдачного у відновленні православної ієрархії і захисті Київської церкви. Цитую: «Справа була б неможливою без підтримки пана і гетьмана Петра Сагайдачного, дії якого в даній справі справедливо можна назвати подвигом, рівним апостольському. Ця людина є щирий сповідник православної віри, за яку віддав своє життя і після заспокоєння свого шанується на Русі як благовірний».
Може бути це все, але сьогодні ми це сприймаємо як дуже важливий політичний хід, який зробив Конашевич Сагайдачний. Крім того, він ще й працю написав про унію, в якій він цю унію знищував. Праця до нас не дійшла, ми не знаємо, про що в ній було. Але Конашевич Сагайдачний просто використав вміло цей момент, аби помститися полякам за те, що вони ніяк не могли б сприйняти козацтво як окремий стан. Тобто поляки весь час намагалися скоротити реєстр козаків. Поляки не розраховувалися з поляками за плату, тому що козаки за кожну зі своїх битв вимагали грошей. Це були здобичники, і це треба говорити і усвідомлювати. І нарешті третій нюанс. Конфлікт на релігійному ґрунті між Польщею і Україною був надзвичайно потужним. Те, що вдалося Сагайдачному відновити православну віру у 1620 році це сталося, це справді було чудом. Поляки погодилися з тим аж в 30-х роках, за 10 років. Коли? Коли потрібна була допомога козаків у боротьбі із турецьким султаном. У тому випадку в 20-х роках поляки цього категорично не визнали. Але, як показує сьогоднішній день, Сагайдачний не мав рації, тому що це православ'я, яке він відновив у 1620 році, пані Наталю, у 1686 році абсолютно лягло під московський патріархат. І лягло під московський патріархат не тільки тому, що на них тиснула Москва, і не тільки тому, що Москва вступила у спілку із, скажімо так, з Константинополем, а тому, що у нас, пані Наталю, завжди була дуже сильна москофільська духовна течія. Духовний напрям москофільства, тобто духовництво, яке підтримувало напрям взаємин із російською московською церквою. І знаєте, хто був апологетом оцього всього? Зовсім не українці з великої України, а мої земляки, якими я зовсім в тому плані не пишаюся, а зокрема Йов Борецький. Це той Йов Борецький, який завдяки Сагайдачному став митрополитом. Він родом із Західної України, зокрема з Львівщини, і зовсім не робить йому честі те, що він став одним із перших ідеологів, страшно мені це казати, але тільки правда нас може визволити, ідеологом етнічної і кровної спорідненості українців і росіян. Тобто, коли ти читаєш його працю про те, ти розумієш, що у цьому полягає наша трагедія, що ми, українці, самі створили теорію про спільність між українцями і росіянами на генетичному рівні. Але у нас з ними така сама спільність на генетичному рівні, як і будь-яким іншим народом, бо всі ми народжені від когось, розумієте? Сагайдачний протегував цьому і Борецький, а за ним Ісая Копинський, це та сама школа, львівська, братська школа, яка стояла на позиціях панславізму. І їх дуже критикував один із найпотужніших релігієзнавців, отець Блажейовський, який казав, що свого часу львівські братчики зробили страшну послугу для українців, обґрунтувавши теорію єдності з росіянами. Тобто, якщо це все оцінювати сьогодні, то ці, здавалося би, перемоги Сагайдачного на ту пору обернулися для України страшною трагедією. І унійна церква це залишилася єдиною церквою, що стала на захист національних інтересів. Січ було знищено, Катерина знищила Січ, церкву було знищено, і до сьогодні ми в Україні маємо що? Московський патріархат. І до сьогодні в Україні найбільша кількість вірних, вибачте, це вірні Московського патріархату. Тобто ці люди приходять в оту церкву, яка схилилася перед московським попом, платять гроші за це і годують попа, який знищує українську мову і українську ідею. Як це все страшно. Звісно, що тоді, коли він це робив, він горів.
Він був виразником ідей козацьких і виразником, напевно, ідей простолюду. Хоч з простолюдом у нього не завжди були добрі стосунки. Простолюд знайшов собі Якова Бородавку, якого знищили, і тому існував постійний конфлікт між Бородавкою і Сагайдачним.
Але був період, навіть не пам'ятаю, який це рік, коли козаки його зняли, позбавили гетьманської булави.
Так. Був такий період. І ще один нюанс із його життя – це те, як він брав Москву. Чому Сагайдачний, підійшовши під Москву, зупинився і не взяв її? Він мав повну силу для того, щоб знищити Москву, спалити її дотла. Він прийшов на допомогу польському королевичеві, перепрошую, Владиславові, який претендував на московський трон. Він прийшов йому на допомогу, тому що цей опинився в оточенні.
Ну, є така версія, що він, власне, пасивну участь Сагайдачного під час штурму Москви історики, дослідники пояснюють небажанням надто великого посилення Польщі.
З одного боку, а з іншого боку, я прочитала в Яворницького, я це коли читала, мене волосся ставало дибки, що він почував особливу спорідненість із ними, от, і не треба було би їх так принижувати. Розумієте, оце наше постійне заскакування перед ворогом, оця поблажливість у ставленні до нього виростила трагедію, і сьогодні ми маємо 3000 замордованих українців уже на Східному фронті, і не тільки українців. Так от, добре, як каже моя бабця, коли сказала, то байка, Москву не взяв, але закінчилося це тим, що вони підписали якусь там угоду, забула назву цієї угоди, за якимсь дивним містом, можливо, згадаю, а можливо, не згадаю зараз.
Деулінське перемир'я.
Абсолютно правильно, Деулінське перемир'я.
Угу.
Минуло 2 роки, пані Наталю, стосунки з Польщею щоразу ускладнювалися. Польща категорично не хотіла визнавати українців як самостійний суб'єкт історії. Річ Посполита – це єдність колишнього Литовського князівства і Польщі, і тут між ногами весь час пльонтаються ці українці, та ще й створили свою козацьку республіку, та ще й претендують на свою релігію, та ще й претендують на своє військо.
До речі, стосовно Козацької республіки, хочу наголосити на тому, що саме завдяки Сагайдачному військо Запорізьке по праву стало національним, що сприяло підвищенню боєздатності, і була проведена реформа війська на Січі.
Угу.
Сагайдачний поділив його на сотні, полки і поновив навчання. Заборонив пити горілку під час морських походів, а за провини карав насмерть.
Тому і стяв бородавці голову. Ну, абсолютно правильно. Політик має бути людиною надзвичайно жорсткою. І я, власне, би хотіла, щоб наші люди це усвідомлювали, що політика – це дуже жорстока річ і перемагає у ній винятково сильніший. Тому ми сьогодні приходимо до Сагайдачного і кажемо: альо, дай нам сили. Але я повертаюся до 1620 року, коли Сагайдачний вирішив поїхати до Москви не просто, щоб зустрітися з московським царем, а він знав, що там буде патріарх Єрусалимський, про якого ми вже з вами говорили, щоб цього патріарха Єрусалимського залучити в Україну і таким чином відновити нашу православну церкву.
Угу.
І разом з тим він приїхав до царя з думкою під твою руку стати. Тоді це був термін, який означав буквально служити цареві і під руку стати. Цар не зустрівся тоді із Сагайдачним, мотивуючи тим, що це піст, і він в піст не провадить ніяких зустрічей, але там всім його пообдаровував. В результаті він повернувся назад в Україну, але повернувся з великим здобутком, з патріархом Феофаном, який йому гарантував відновлення митрополії нашої православної. Тобто такий крок Сагайдачного з позиції сьогоднішніх наших взаємин з Росією, ну, в мене особисто викликає, <laughs> м'яко кажучи, роздратування, але з позиції тодішнього часу людина, напевно, шукала захисту від польської експансії, від польської колонізації, від польського тиску. І, можливо, у них жила тоді оця ілюзія, що об'єднані спільним православним світом ми можемо мати спільні цілі. Ніколи з Московією в нас не буде спільної мети. Хтось з поетів сказав, не буває спільної мета у миші і кота. Дуже сумно, що ми зараз є у ролі миші, так би мовити, пора ставати котами, які полюють на миші. Але така є історична реальність нездобутої Москви ще від 1618 року досі.
Ну, я хочу наголосити, що він був непересічним політиком і дипломатом, котрий будував довгострокові дипломатичні комбінації як в межах України, так і за кордоном.
Оце була, власне, одна із комбінацій, пані Наталю, абсолютно слушно.
І разом з тим він був визначним полководцем, як ми про це вже говорили. Зокрема, під час Хотинської битви він себе проявив надзвичайно.
Так.
Загалом Хотинська битва мала велике міжнародне значення, оскільки змусила Туреччину відмовитися від планів завоювання Європи. І завдяки діяльності, ще раз наголошу на тому, утверджується бачення запорізького козацтва як щита християнського світу проти невірних.
Абсолютно правильно. Бачите, поляки не могли собі дати раду з Хотином, якщо би не підійшло козацьке військо. Натомість Сагайдачний не мав наміру підтримувати поляків, бо поляки використовували козаків тільки тоді, коли їм треба було перемогти якогось ворога. А тоді, коли виконати обіцянку перед українцями, вони цього не робили. Тільки...
Але під час, ну, наслідком Хотинської битви, да, згідно Хотинського мирного договору, зрештою Сагайдачний домігся поступків від польського уряду саме вимог для козаків, чого не було зроблено раніше, а саме скасування посади старшого над козаками від польського уряду, визнання влади обраного козацькою радою гетьмана над усією Україною, скасування сеймової постанови щодо обмеження козацьких прав і вольностей, свободи українців щодо віросповідання.
Так. Так. Але поляки ніколи не виконували тих обіцянок, які вони писали на папері, так само, як ніколи не виконували росіяни. Інша річ, що в Сагайдачного тут була мотивація брати участь у цій битві. Мотивація йшла від Єрусалимського патріарха, який просив його, аби він захистив християнство від наступу мусульманства. Тобто це була сутичка двох світоглядів. І тут Сагайдачний, як християнин, відступитися не міг. На превеликий жаль, саме на ту пору його і наздогнала ця стріла, після якої він вже не міг отямитися і відійшов у вічність. Можемо вважати, що змагання Сагайдачного були великою прелюдією до руху під проводом Богдана Хмельницького. І це дуже важливо побачити оцей один зв'язок і інший, і разом з тим побачити оцей вектор взаємин із Москвою, який потім втілив, на жаль, в життя Богдан Хмельницький, і який ми і сьогодні розірвати не можемо ну ніяк, тому що, пані Наталю, воно вкорінилося у нас на ментальному рівні.
Угу.
Як бачимо, воно на ментальному рівні було в українців ще в далекому 17 і 16 столітті і передусім в середовищі галичан. Чому в середовищі галичан? Тому що вони зазнавали дуже сильного тиску з боку Польщі.
Ну і ще раз згадуючи про роль у незалежності України, роль саме Сагайдачного, він, підтримуючи прагнення до більшої політичної самостійності, домагався автономії України, досягнення для неї широких прав у складі Речі Посполитої, і навіть підтримував таку концепцію, згідно якої українці розглядались як третій народ Речі Посполитої.
Ну, це потім те, що втілено було в житті в Гадяцькому трактаті Виговського, пригадуєте, що ми не йдемо до вас як залежні, ми йдемо до вас як вільні до вільних. Але українцям так і не судилося стати третім суб'єктом історії, тому що Сейм Польщі не ратифікував цієї угоди Гадяцького трактату. І ще, напевно, пані Наталю, треба зауважити на тому, що він разом зі своїм козацтвом вписався до братства Київського. Це означає, що меч і слово, тобто знання, він ніколи не протиставляв, а навпаки, вони завжди йшли у парі. І дуже сумно, що до нас не дійшов його трактат про унію.
Хочу ще раз наголосити на тому, що, власне, за 5 днів до смерті Сагайдачний складає свій заповіт, за яким відписує майно на освітні, благодійні, релігійні цілі, зокрема Київському братству і Львівській братській школі, щоб на доходи від цього майна могли навчатися бідні діти.
Так, звичайно, хоч закінчував він Острозьку школу, вчився з Острозі, але серед його оточення були такі відомі львів'яни, як Йов Борецький і Ісая Копинський, які були митрополитами. Після Йова Борецького Ісая Копинський очолив цей престол. Це так зване москофільське крило Галичини першої чверти 17 століття.
Ну і в радянські часи інтерес до постаті українського гетьмана Сагайдачного був доволі кволий, а вже після отримання незалежності української відбувся сплеск популярності до тематики, пов'язаної саме з гетьманством Петра Сагайдачного. Ну і невелика кількість письмових джерел залишилася про його особу, так чи інакше дуже багато <laughs> інформації, коли я готувалася до ефіру, я знайшла для себе.
Так.
Ці всі джерела історичні містять неоднозначні характеристики його діяльності. Дослідження, присвячені Сагайдачному, завжди перебували під впливом позанаукових, політичних, ідеологічних чинників.
Так, звичайно, але для нас дуже важливою і класичною є праця видатного знавця Запорозької Січі Дмитра Яворницького. Хоча ти, читаючи цю працю, розумієш, наскільки вона також була під пресом радянської історіографії. Одначе сильна особистість буде пробиватися крізь товщу часу, приходити до нас теперішніх і допомагати нам бути вільними.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадую, що це була Ірина Фаріон, народний депутат України. Ми згадували про Петра Сагайдачного.